В Ірпені жінка жорстоко б'є портрети полеглих воїнів і показує їм середній палець. Поліція вже вирахувала та знайшла її. У Києві ще один цинічний напад на пам'ять героїв. Жінка пошкодила портрети загиблих на алеї пам'яті, але свідки не дали їй втекти і утримували до приїзду правоохоронців. А в Чернігові скандал, який обурив усю Україну. Працівницю суду, що відкрито раділа смертям українських воїнів і чекала перемоги Росії, випустили під заставу понад 240 тисяч гривень. Чи можна прощати такі вчинки і чи отримає кожен винний справедливе покарання? З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні». Усі деталі за мить. Скандал в Ірпені. Жінка била портрети полеглих захисників і показувала їм середній палець. Поліція вже знайшла порушницю. В Ірпені Київської області хвиля обурення. На алеї героїв, де встановлені портрети українських військових, що віддали життя за нашу свободу, 45-річна місцева жителька влаштувала акт цинічного вандалізму. Вона навмисно била кулаком по портретах полеглих захисників та показувала їм непристойний жест – середній палець. Відео інциденту з'явилося 12 серпня в одному з місцевих телеграм-каналів. На кадрах чітко видно, як жінка проходить повз меморіальні стенди, раптово зупиняється біля одного з портретів, б'є його кулаком і демонстративно показує середній палець. За словами очевидців, така поведінка з її боку не вперше. Подія викликала гнів і шок у місцевої громади, адже алея героїв – це місце щоденного вшанування пам'яті тих, хто загинув, захищаючи Україну. Поліція Київщини оперативно відреагувала.
Під час моніторингу соціальних мереж в одній із груп телеграм-каналу поліцейські виявили відео, на якому жінка у центрі міста Ірпінь вчиняє неправомірні дії щодо портретів загиблих захисників у російсько-українській війні. Правоохоронці прибули на місце події та встановили особу правопорушниці. Нею виявилася 45-річна місцева жителька.
Відомості про інцидент вже внесені до єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення. Зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини та мотиви дій жінки.
За даним фактом, працівники поліції зареєстрували відомості до єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі обставини події встановлюються.
Місцева влада та громадські активісти назвали інцидент актом морального вандалізму та вимагають найсуворішого покарання. Після завершення слідчих дій справу передадуть до суду. Алея героїв у центрі Ірпеня – це меморіальний простір, де встановлені портрети та стенди на честь українських військових, які загинули в боях за незалежність України.
Тут постійно проходять заходи пам'яті, збираються родичі, побратими та мешканці міста. Як ви вважаєте, яке покарання має понести людина, яка дозволяє собі так знущатися з пам'яті загиблих? Чи потрібно за подібне карати максимально жорстко? Шок у Києві. Жінка пошкодила портрети загиблих героїв на алеї пам'яті. Свідки затримали її до приїзду поліції. У центрі Києва новий кричущий випадок наруги над пам'яттю загиблих захисників України. На алеї героїв, де встановлені портрети військових, які віддали життя за свободу та незалежність нашої держави, 33-річна киянка у неадекватному стані почала розкидати квіти, пошкодила кілька світлин і намагалася зірвати інші меморіальні атрибути. Інцидент стався вдень на одній із меморіальних клумб. За словами очевидців, жінка поводилася агресивно, ігнорувала зауваження та навіть намагалася битися з тими, хто намагався її зупинити. Один зі свідків подій повідомив.
Вона почала зривати прапорці, перекидати портрети і топтати квіти. Ми їй зробили зауваження, а у відповідь вона полізла в бійку.
Перехожі оперативно зреагували. Чоловік, який опинився поруч, силоміць затримав порушницю та утримував її до приїзду поліції.
Замечание, она начала на него кидаться. Он ее начал вытягивать, она начала разбрасывать, кидаться в нього цими прапорами. Вже поліцію викликали, тримайте. У японки якоїсь дівчини є відео цього всього.
Правоохоронці Києва підтвердили факт інциденту.
33-річна місцева мешканка, перебуваючи в неадекватному стані, розкидала квіти та пошкодила фотокартки загиблих захисників України, встановлені на клумбі. Громадяни, які проходили повз, намагалися завадити її протиправним діям. Згодом порушницю затримали правоохоронці. Свій вчинок остання пояснити не змогла.
Наразі жінку доставили до Шевченківського відділення поліції, де з нею проводять слідчі дії. Питання щодо правової кваліфікації її дій ще вирішується. Місцева громада вже назвала інцидент образою пам'яті полеглих і вимагає покарання, яке стане показовим для всіх, хто дозволяє собі подібні вчинки. У Чернігові розгорівся гучний скандал. Працівниця Деснянського районного суду, яку підозрюють у виправдовуванні збройної агресії Росії та очікуванні перемоги РФ, вийшла з-під варти після внесення застави у розмірі 242 тисячі гривень. На засіданні підозрювана не заперечувала своєї провини та намагалася виправдатися перед суддями.
Я вам клянуся, я розкаююся, я готова відповісти за те, що написала. Прошу залишити мені домашній арешт. Я більше не спілкуюся з цими людьми. У мене чоловік зараз в ЗСУ. Вибачте мене, будь ласка. Я прошу надати мені ще один шанс.
Слова жінки пролунали на фоні глибокого обурення. На засідання прийшли родичі полеглих воїнів, тримаючи в руках фотографії загиблих героїв. Їхня присутність стала символом того, наскільки болісно для суспільства сприймаються подібні випадки. Нагадаю, у травні цього року співробітники СБУ зафіксували, як працівниця суду записала відеоповідомлення на кладовищі Яцево, де раділа збільшенню кількістю поховань українських військових і відкрито чекала на перемогу Росії. З 2019 року вона працювала секретаркою судових засідань. Раніше була помічницею судді. У 2025 році подала заявку на участь у конкурсі на посаду судді місцевого суду.
Для працівників суду ця інформація стала несподіванкою. У професійному середовищі жодних проявів антиукраїнської позиції з боку цієї особи за час її роботи не фіксувалося.
9 травня Новозаводський райсуд обрав цілодобовий домашній арешт. Прокуратура подала апеляцію. 16 травня Чернігівський апеляційний суд змінив запобіжний захід на тримання під вартою на 60 діб із можливістю застави. Умови, яких вона повинна дотримуватися після звільнення, це з'являтися за викликом слідчого, прокурора чи суду, не залишати місце проживання без дозволу, не контактувати зі свідками, повідомляти про зміну місця проживання чи роботу, здати закордонний паспорт та інші документи для виїзду за кордон. Деснянський районний суд офіційно засудив дії своєї працівниці, підкресливши, що підтримує Збройні сили України та не толерує проявів зради. Друзі, такі історії не можна залишати без реакції. Підтримуйте родини полеглих, не мовчіть, якщо бачите наругу, діліться цією інформацією, щоб про неї дізналась вся країна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити свіжі новини. Разом до перемоги!